Я хотів би перейти з вами до іншого шатдауну, який нині відбувся на Росії. Він відбувається, ну, точніше, підготовка до нього була давно. Сьогодні Агентство кількісної інформації Сіала повідомляє про те, що майже 40% російських НПЗ, 38, там, як пишуть інші видання, якщо бути більш точним, призупинили свою роботу. Це дані станом на кінець вересня. Що це означає? Сукупний обсяг потужностей, які доступні для виробництва бензину та дизпалива, впав на 6% у серпні, ще на 18% у вересні. І приблизно 70% простоїв, за підрахунками Сіалу, це результат роботи Збройних сил України, які безпілотниками виносять ці спроможності. І в результаті цього виробництво бензину в Росії за вересень скоротилося на 1 мільйон тонн, а дефіцит на внутрішньому ринку сягнув 20%. Ну, фактично, Росія не покриває власні потреби. Їм потрібно сьогодні близько 40 тисяч, 400 тисяч тонн, і вони заявили про те, що вони будуть імпортувати бензин.
400 тисяч в місяць їм треба тонн.
Ну, мені, чесно кажучи, це виглядає, знаєте, комічно. Найбільша бензоколонка світу тепер буде імпортувати бензин.
Ні, ні, ні.
Чому це не комічно, що це означає і що з цим робити?
Ми в 24-му році мали аналогічну ситуацію, тоді в 24-му.
В якому році? Угу.
Тоді Росія імпортувала 250 тисяч тонн бензинів з Азербайджану. Ну, реально 300. Вони законтрактували 250, але потім 50 ще було доконтрактовано. 300 тисяч тонн бензинів вони завезли. Це тоді, коли Україна винесла своїми дронами до 12% від російської нафтопереробки. Значить, дивіться, просто щоб ми з вами розуміли. Декілька цифр для того, щоб ви зрозуміти от ситуацію. В Росії більше 30 нафтопереробних заводів. Але вони дуже сильно відрізняються по своїй технічній новизні і дуже сильно відрізняються по особливостях переробки нафти. Значить, дивіться, більшість заводів, які сьогодні є в Російській Федерації, це заводи часів Радянського Союзу, де глибина переробки нафти становить 62-63%. Тобто береться 100% нафти, 62% – це нафтопродукти, останні мазути. Але і в Росії є новітні, це, як правило, приватні, Лукойл, це Роснефть, побудували на обладнаннях європейських країн.
Нафтопереробні заводи, де глибина переробки 93%. Ті підприємства в основному виробляють бензини. Бувші радянські підприємства, як правило, зосереджені на виробленні холодних дистилятів, ну, простіше кажучи, дизельного палива. Новітні підприємства, як правило, знаходяться в європейській частині Російської Федерації. Тепер, що стосується внутрішнього ринку нафтопродуктів Російської Федерації. До активної фази бойових дій загальний обсяг переробки нафтопродуктів Російської Федерації, переробки нафти, забезпечував. Тобто загальний обсяг виробництва бензинів був більше внутрішньої потреби на 5%, тобто 95% повністю задовільняло внутрішній ринок, і 5% вони відправляли на експорт. По дизелю 60% забезпечувало внутрішній ринок і 40% росіяни відправляли на експорт. Що ми маємо зараз? Після того, коли Україна вивела практично, ну, хто оцінює 18, хто говорить 20% російської нафтопереробки, в них виникли дефіцити по бензинах. Ну, було 5, грубо там мінус 20, 15 дефіциту. Якщо так зовсім рахувати тупо. По дизелю ситуація трошки інакша, але через дуже низький рівень переробки нафти в них на сьогоднішній момент дизель практично по експортних контрактах відсутній. Тобто поки що дизелем вони внутрішнім себе забезпечують, але контрактний експорт, який в них був достатньо великий, повністю припинений. Вони мають завозити по імпорту бензини 400 тисяч тонн в місяць, інакше ринок лежить. Єдина держава, яка сьогодні готова постачати їм бензини, ну, це Білорусь.
А Білорусь витягне ці об'єми?
Зокрема, Білорусь ці об'єми витягне, тому що її нафтопереробні заводи,
Ну, то, можливо, я перепрошую за іронію, ми їм допоможемо цього не зробити.
а ми вже допомагали їм. Дивіться, от коли ми дивимося на мапу, так, і ми дивимося, як пролягає маршрут нафтопроводу «Дружба». Остання точка нафтопроводу «Дружба» – це Унечі в Російській Федерації. Далі він іде територію Білорусі до Мозиря.
де стоїть найбільший білоруський нафтопереробний завод, який, власне, і очікувалося, що він буде допомагати росіянам отримувати бензин. Потім з Мозиря нафтопровід «Дружба», труба іде територією України і виходить на Закарпаття. Отак воно йде. І коли Україна била по Унечі, ми тим самим скоротили 35% переробки нафти на Мозирі. Тобто, ну, такий цікавий момент, який, власне, різко ускладнив можливість отримання нафти, переробки, отримання бензинів російською владою. Що в них сьогодні? Сьогодні в них реальний дефіцит. Сьогодні в них карткова система по видачі нафтопродуктів. І, власне, щось подібне було в 2024 році, але тоді по настирливій пропозиції адміністрації Байдена Україна припинила обстріли нафтопереробних заводів. Зараз ситуація докорінно інша.
Так, було таке, було.
Зараз ніхто не стримує українську звитягу. Якщо цей процес буде продовжуватися і далі, а якщо ще паралельно з цим процесом почнуть чіпляти енергетичну інфраструктуру, Білгород нам у розуміння, про що я говорю, то ситуація з енергетичною складовою в Росії буде надзвичайно складна, дуже важка. І, як сказав пан президент України Зеленський, в цю гру можна грати вдвох. І якщо буде блекаут в Києві, то буде блекаут у Москві. І це в дійсності є дуже гарний спосіб зменшити обстріли Києва. Направду, ну, от, відверто. Тому, коли ми з вами обговорюємо ті всі речі, треба розуміти наступне. Правда, знову ж таки, надлишки того, що не перероблено в Російській Федерації на нафтопереробних заводах, вони почали відправляти на експорт. Тобто, коли ми дивимося за інформацією по серпню місяцю, загальний обсяг експорту навіть нафти навіть збільшився трошки. Але фінансові доходи зменшились, тому що сьогодні російську нафту купляє певна кількість країн, і то тільки, тільки дякуючи тому, що цю нафту продають з величезними скидками. Ну, Індія мінус $5 на барелі. Ну, при тому, що ціна Юралса сьогодні десь там 61-62 долари, мінус 5 доларів на барель, ми маємо 57 доларів за барель, який покладений в бюджет Російської Федерації. То саме з Китаєм. Китай теж отримує мінус 5 доларів на барель.
Про Тайвань ми ще з вами <laughs> поговоримо. Це окремо.
Так, я просив би, да, щоб ви завершили, бо це окрема тема буде, і ми перейдемо до наступної, дуже цікавої теми.
Так що, власне, ото, що зараз робиться на Російській Федерації, це не шатдаун, це ближче блекаут. <laughs> Отак, от краще так це називати. Так. Але треба розуміти наступне. Ну, росіяни ж винищили повністю українську нафтопереробку.
Так, це правда.
Пам'ятаєте, в 22-му році як летіло в Кременчук. А це єдине нафтопереробне українське підприємство, яке на той момент ще працювало. Зараз Україна повністю залежна від імпорту. Повністю. Російська Федерація зараз теж починає бути залежною від імпорту.
Угу.
Нічого не буває безкоштовно. От за все треба платити.